Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Луцьку клієнт здійснив обмін свого автомобіля Suzuki Grand Vitara на авто B M W. Клієнт погодився залишити свій відгук. Скажіть, будь ласка, ви задоволені послугою обміну авто?
Так, все відмінно, хлопці гарно спрацювали, все чудово.
А що б ви могли порекомендувати тим, е, нам для покращення нашого сервісу?
М, Тут роботу хлопці виконують на відмінно, я навіть не бачив мінусів. Я вже не вперше купую тут авто. Е, Брав Suzuki Grand Vitara, зараз обміняв на B M W, я цілком задоволений, мінусів жодних не бачу.
А що порекомендуєте клієнтам, які ще не наважились скористатись нашими послугами?
Щоб вони не боялися. Умови чудові, процент невеликий, вибір авто дуже великий.
А як ви оцінюєте роботу наших співробітників?
Шкала?
Ну, на вашу думку.
Ну, від одного до десяти чи від одного до п'яти?
Давайте від одного до десяти.
десять.
Дякую вам.